Вітаю, друзі, на нашому дуже важливому марафоні «Стоп-стрес», який на сьогодення є дуже-дуже актуальним, а особливо для нас, українців. Давайте розглянемо сьогодні в відео, що таке стрес, які його причини, які його ознаки і які бувають наслідки. Тож, стрес – це є стан нашого організму, нашого тіла, і викликаний він, як правило, реакцією організму на зовнішні чинники. А які ж бувають ті чинники? Вони можуть бути фізичні, це травми, фізичні перевантаження, термічні, як переохолодження або перенагрівання, і хімічні, різні отруєння, хімічні опіки і так далі. Це також дуже великий стрес. Найпоширеніша ознака – це є психоемоційний чинник. Кожного божого дня ми можемо переживати такі емоції, як страх, гнів, обіда, ейфорія і ненависть, і різні інші емоційні стани. Може вас здивувати ейфорія, радість, але вони так само можуть спричинити стресовий стан. Актуально також і дуже актуально, між іншим, соціальні чинники. Це терпіння, приниження, втома від нецікавої роботи. Ось такі бувають чинники. І, між іншим, наш, відповідь нашого організму буде абсолютно одинакова, незалежно від того, які чинники діють. Ну, нам, звичайно, дуже зрозуміло, коли це є негативні чинники, коли людина попадає, потрапляє в якісь обставини, коли є загроза її здоров'ю або життю, то це зрозуміло. Але чому, скажете, чому радість, позитивні чинники, чому таку викликають відповідь організму як стрес? Так, тому що коли ми дуже сильно радіємо, коли в нас ейфорія, ми робимося дуже-дуже відкриті на енергетичному, на енергетичному плані. І тоді можна нахапати там теж всього, чого не хочете, але про це ми поговоримо трошечки пізніше.
Давайте тепер розглянемо основні ознаки стресового стану. Їх є, звичайно, дуже-дуже багато, але ми з вами розглянемо самі-самі основні. Саме поширене, що може бути, яка ознака, це порушення сну. Коли людина не може заснути, вона тоді бере якийсь гаджет, книжку, телевізор і так дивиться і під ранок засипає. Або дуже тривожний сон, коли людина крутиться, вертиться і ніяк не може заснути, і десь також під ранок засипає, або цілу ніч от в таких муках проводить. Ще буває дуже-дуже тривожний сон, що ніби людина і спить, але зранку прокидається так, ніби вона розгружала вагони. І є ще протилежна, протилежна ознака – це втома і сонливість. Коли людина настільки втомлюється, що засипає, ну, просто на ходу. Особливо це е, видно по дітках, коли вони перевтомлені і вони просто відрубуються. І от на цих смішних картинках ви можете бачити, що просто дитина падає і все. Не раз, напевно, ви також бачили такі відео, де дитинка їсть і під час їжі з ложкою в роті практично засинає. Ось. Оце перевтома і от, от така сонливість наступає. Ну, в дорослому віці також по-різному. <clears throat> Дуже важливою ознакою і важливо також відслідковувати, коли нас настає така дратівливість, здавалося б, з нічого. Люба дрібниця може людину вивести з себе. Або підвищена тривожність. Це також дуже важливо, коли починає людина тривожитись по, по любій причині, чи потрібно, чи не потрібно, але їй здається, що так потрібно. Дуже важкий стан, коли людина пригнічена і наступає апатія. Людини в той час якби не існує тут і зараз, вона десь ем, замикається в собі, і навколишній світ її абсолютно не турбує. Коли людина їде в транспорті, вона може проїхати свою зупинку і, або їздити взагалі по кругу. Але дуже, ем, дуже небезпечно, коли людина сама за кермом. Розумієте, чому, так? Вона не реагує на зовнішні чинники. Е, часом здається, що людина дивиться телевізор, але в тому телевізорі нічого не бачить, вона тупо лежить і про щось своє думає. Одним словом, відсутність тут і зараз. І десь таке погруження в себе.
Ще є е, такі ознаки, як порушення концентрації уваги. Тобто людина не може сконцентруватися на чомусь, в голові її відбувається повна революція, вона скаче думками з одного на друге і ніякої концентрації. Вона то тут щось бере робити, то там щось бере робити, щось метушиться, щось копошиться, і немає концентрації ніякої. Або ще буває ось таке, як розсіяність, зависання. От якщо подивитися по аналогії з комп'ютером, що ми кажемо, завис комп'ютер, завис і не реагує ні, ні на які команди. Отаке відбувається з людиною. Може, хто на собі відчував такі відчуття, спостерігав за собою таку поведінку. Ти щось ідеш, щось робиш, потім раптово зупиняєшся або присідаєш, ідеш з думками незрозуміло де. Тобто ти завис і, і не реагуєш на зовнішні чинники. Але це не відбувається довго, людина там через кілька хвилин починає діяти знов нормально. Але, як правило, концентрації уваги все одно немає. Дуже важливий, важлива ознака – прокрастинація. Це коли людина відкладає всі свої справи, всі якісь там задумані, заплановані справи на потім, на завтра. І ось це і потім, і завтра ніколи не наступає. Це можна спостерігати і за маленькими дітьми такі речі, коли, наприклад, особливо потрібно робити уроки. Вони зразу хочуть і пісяти, і какати, і водички попити, і поїсти, будь-що, аби тільки це не робити. В дорослих те саме відбувається. Здавалось би, ну ми ж не діти, ми ж розуміємо, але з нами відбуваються абсолютно такі самі речі. А особливо, коли потрібно робити щось нове, яке людина ще не робила, то тоді так само починається і попити, і поїсти, і позамітати, і посуду помити, будь-що, аби тільки це не робити. Ще така цікава ознака, я спостерігала таких людей, швидкоговоріння або без кінця говоріння. Бачила я таких людей, в яких рот відкривався, коли вони просипалися, вони без умолку, без зупинки говорили, і закривався рот, коли вони лягали спати. Чесно кажучи, знаходитися довго з такою людиною просто робиться неможливо. Це дуже-дуже важко. Тому, якщо ви спостерігаєте щось подібне за своїми близькими або за собою, зверніть, будь ласка, на це також увагу.
Ще дуже важлива і така важка ознака – це емоційне вигорання, коли людина відчуває себе спустошеною і в голові, і в тілі, і в серці, і в душі. Вона навіть не має ні сили, ні енергії, навіть радуватись, тішити, її нічого не тішить в тому житті. І вона ось така, знаєте, здається, як без духу, без, без енергії, без нічого. Так що теж така важка досить, стан такий, досить важкий. Ми з вами підкралися дуже так плавненько до такої теми, як залежності при стресі. Ми сьогодні з вами тільки торкнемося зовсім-зовсім як от про ознаку, що така є. А в наступних відео ми будемо розглядати це трошки детальніше, як це все відбувається, які можуть бути наслідки. Ну ось е, така залежність харчова при стресах. Дехто реагує так, що у них от понижений апетит, вони не можуть взагалі нічого їсти. І одна навіть думка про те, що щось з'їсти, їм робиться погано, їх зразу починає нудити і так далі. Людина в той час дуже худне. Кажуть, от стрес переживає і худне. А інші люди по іншому типу можуть реагувати. У них підвищений апетит, і вони під час стресу навпаки набирають вагу. Їм важливо постійно щось жувати. І навіть таке буває, що вони не відчувають особливо смаку їжі. Вони закидають в рот будь-що, аби тільки жувати, от як, як в пічку дрова. І вони дуже набирають вагу під час оцього стресового стану. Ще є такі важкі залежності, як куріння і вживання алкоголю. Під час стресу хто курить, починає надзвичайно багато курити. А хто не курив, то починає курити. Їм здається, що вони таким чином заспокоюються, нервова система нібито трошки вспокоїться. Але це є дуже оманливо. Так само і з алкоголем. Дуже багато хто при стресі пробує заспокоїти свою нервову систему за допомогою алкоголю. Воно спрацьовує, людині стає легше, і коли наступає слідуючий стресовий стан, людина, ага, мені колись це допомогло, ну, я ще раз попробую. Вона пробує і також допомагає, і другий, і третій. В наступних відео ми з вами поговоримо, які можуть бути від цього наслідки. Але це є також одна із ознак. Спостерігайте за своїми, за своїм близьким оточенням і за собою.
Ну, звичайно, було би дуже важливо навчитися виявляти в собі оці всі ознаки, що, до речі, дуже непросто, тому що коли людина в стресі, вона явно не думає про те, що ну ж бо я понаблюдаю, чи немає у мене таких ознак. Але оскільки ми люди свідомі і вже знаємо, які можуть бути ознаки, то ми можемо просто зупинитися на хвилиночку і подумати про це. Було би добре, звичайно, переводити всі ці сигнали з сфери почуттів, з емоційної сфери в раціональну сферу, сферу розуму, і тим самим ліку-, ну, так якби ліквідовувати цей небажаний стан. Тут ми підходимо зараз з вами, які ж бувають наслідки від стресу. І ось ці емоції, які ми з вами переживаємо, вони у формі уже енерго, енергоінформаційних структур, я так називаю потім е, ці штуки, які утворюються, вони дуже, е, дуже люблять розташовуватися в нашій підсвідомості. І от коли вони вже залипли на підсвідомості, тоді вже звідти вони наносять шкоду організму. Дуже чітко на нього впливають, ну, але впливають не в кращому своєму амплуа, а дуже як руйнівні віруси. Самостійно його виявити і видалити з підсвідомості практично, практично неможливо, дуже важко. Простій людині це зробити дуже важко. Зі спеціалістом, проте, це робиться досить швидко і без шкоди організму. Зі свого досвіду я вам хочу сказати, що на підсвідомому рівні накопичується така велика кількість різних оцих негативних програм, і вони йдуть із внутріутробного періоду, із дитинства, із підліткового періоду, ну і, само собою, і в дорослому віці ми їх накопичуємо не менше, тому що кожну емоцію, яку ми коли-небудь переживали в своєму житті, воно все осідає на нашій підсвідомості. Нас ніхто ніколи не вчив про те, що потрібно е, працювати з підсвідомістю. І ця тема практично була взагалі колись заборонена. Але ось е, якщо проаналізуєте, то будете бачити, що страхи з дитинства, заборони з дитинства, нам же ж е, нас лякали в дитинстві, особливо під час, ну, от часи Радянського Союзу, це було дуже-дуже актуально на ті часи. Бабайками всякими лякали, циганами, я тебе в дєтдом здам. Ну, у всіх по-різному бувало, але отакі страхи були в дитині.
Заборони з дитинства, туди не ходи, це не роби, це не чіпай, не кричи, не бігай і так далі. Ви би тільки знали, як оці дитячі заборони, як вони впливають в дорослому житті на людину. Також невпевненість, сором і всякі різні інші проблеми в підлітковому періоду так само дуже накладають такі печаті на, на доросле життя. Ну, а в дорослому житті у нас вже дуже мало якихось задоволень, ми мало знаходимо на це часу. Нам, як правило, бракує відпочинку, і це все також у дорослому, ну, на протязі життя, оце все накопичується цілими пачками і впливає на нас. Я вам хочу сказати, що ці програми настільки керують поведінкою людини, що навіть приймають за неї рішення. От навіть хочу зараз вам таку аналогію провести. Ми тут в марафоні всі люди досить свідомі, які часто проходимо різні очищуючі марафони, також антипаразитарні програми, і ми знаємо, що час від часу в наш організм заселяються різні паразити. Вони бувають такі, що ми їх бачимо неозброєним оком, а є такі, що ми можемо побачити тільки з лабораторних досліджень, під мікроскопом і так далі. Але ми всі дуже знаємо, наскільки ці паразити впливають на нашу поведінку. Людина робиться роздратована, людина робиться тривожна, агресивна дуже часто, людина робиться сонлива або навпаки тривожний сон. Чому так відбувається? Тому що ці паразити сидять у нас в тілі, харчуються тим, що ми їмо, їдять найкраще, а нам те, що залишиться. Потім вони там їдять, пісяють, какають, розмножуються. І таким чином у нас в організмі накопичуються токсини. Як відомо, ці токсини отруюють наш організм, і через то такі у нас виникають побічні дії. Точно по такій же ж аналогії працюють і паразити ментальні, і астральні, ну і ще там інші бувають. Вони точно так само працюють, по такій же ж аналогії. Ми можемо виявляти агресію, і ненависть, і, і різні такі залежності від інших людей і так далі. Це все оці астральні паразити, ментальні паразити. Про них ми ще будемо говорити далі в інших відео. Сьогодні тільки коротко про це.
Між іншим, оці всі вірусні програми дуже здатні керувати навіть долею людей. Якщо ви уважно про, придивитеся до своїх близьких, до своїх батьків, можливо, друзів, родичів, сусідів і проаналізуєте, якщо ви знаєте яких їх історії, наприклад, там з молоду, з дитинства, то ви можете е, побачити, як оці е, вірусні ці програми, як вони погано руйнівно працюють, е, руйнують долю людини. Ще так коротенько вам скажу, що ці родові програми, вони, між іншим, дуже бава, часто бувають родовими програмами. От, вони дуже успішно передаються по роду. Ну, ось, наприклад, такий вам приклад переведу. Бабуся, мама, дочка, вони всі без чоловіків. Чому <clears throat> так відбувається? Тому що бабуся колись мала не дуже позитивний досвід зі своїм чоловіком, який був недобрий до неї, агресивний, можливо, там випивав, бив і так далі. І е, життя у неї не склалося. Ясно, що вона завжди дуже емоційно і дуже з обідою, і завжди це розказувала своїй доньці. І е, емоційний фон, звичайно ж, передавався доньці, і оці, <coughs> перепрошую, і оці залізобетонні ментальні конструкції, як аксіома приймалася дочкою, що всі мужики сволочі. Ця дочка своїй дочці в свою чергу, і потім, от скільки би там мама чи дочка не пробувала створити якісь відносини з чоловіками, у них не виходить. Навіть якщо на якийсь час вони виходять заміж, вони потім все одно розводяться, тому що оця, оцей вірус, що всі чоловіки сволочі, вони працюють ну, в такому руйнівному руслі. Або, наприклад, інший, інший приклад. Дідусь, тато, син, в них у всіх алкогольна залежність. Тому що колись у дідуся було важке життя, і він навчився долати свої проблеми, свої стреси за допомогою алкоголя. Йому це допомагало якийсь час. <clears throat> Потім він, звичайно, емоційно розказував і навчив це робити тата, а тато свого сина, і так далі воно передається по роду. Якщо це вчасно не витягнути з підсвідомості і не видалити, то оця програма буде так працювати.
Якщо ви спостерігаєте в себе хоч які-небудь ознаки стресового стану, то я вас закликаю звернутися до спеціаліста по роботі з свідомістю. Я вас закликаю всіх до мене записатися на безкоштовну, абсолютно повноцінну сесію, проробити будь-яке питання, яке вас турбує, тому що яка би проблема не була, вона завжди викликана стресом. До речі, якщо потрібно зараз, я проробляю і діточок, проробляю я їх через батьків або там бабусів, дідусів, через кровних родичів. Тому що наші дітки потерпають так само від війни, вони отримують дуже великі стреси, і не залишайте це дітям, щоб вони жили все життя з цим. Закликаю, тому що можна допомогти позбутися цього. Само собою, я закликаю нервову нашу систему підтримати фітопрепаратами від нашої улюбленої компанії ен ес пі. Про це більш докладно розповідять мої колеги. Можна також допомогти організму і на енергетичному рівні, наприклад, медитації, можна застосовувати ефірні олії, які дуже відповідно налаштовані на зняття стресу, дуже ефективно, між іншим. Можна допомогти організму також на фізичному рівні, це і розслабляючі масажі, ванни також з додаванням тих ж самих ефірних олій або рослин, які мають заспокійливу дію. Будуть ще в нас відео, ми будемо розглядати з вами проблему стресу з точки зору підсвідомості. Так що далі буде, не пропускайте, чекаю вас на слідуючих відео. Дякую за увагу!